Так, я не вмію знімати. Це я зрозуміла, коли промучилася 3 години, намагаючись зняти процес манікюру. Ну як не вмієш, то не берись, скажете ви, але то не про мене. Зізнаюся чесно, це було важче, ніж я собі думала, але я впоралась. Ну, принаймні я так думаю. Виставити штатив, правильно підібрати світло, нормальну камеру, руки з того місця в кінці кінців. Я постійно вилазила з кадру, то рукою зачеплю телефон, то штатив упаде. Але мені все ж вдалося з трьохгодинного відео вижати 3 хвилини більш-менш нормальних кадрів. Знімаю таке, бо сама люблю відео залипашки, то сподіваюся, що і вам воно сподобається. Ну і настав час нарешті показати, що я вмію не тільки робити ремонт або наводити порядок. Я ще багато чим захоплююсь і хочу ділитися цим з вами. До прикладу, манікюр. Колись я мріяла стати супермодною майстринею і відкрити свій салон. Пробувала робити нігті у гуртожитку та у себе в селі, без курсів, без навчання, вчилася на собі, на родичах, пробувала різні техніки та матеріали. Мені це подобається, але моя спина маякнула, що не ок сидіти по 10-12 годин над клієнтом, якщо у тебе протрузії у хребті. Тому я зав'язала робити нігті комусь, але собі завжди роблю тільки сама. Так, це довше, так, праву руку лівою робити незручно, але для мене цей час як медитація. Я роблю собі кавуську, вмикаю серіал і приділяю цілий вечір своїм нігтикам. Маю відмітити, що у цьому є і фінансовий плюс. Поки інші дівчата витрачають по 700-900 гривень на манікюр за місяць, я на цю суму замовляю собі матеріалів на півроку, а то й на рік. Також зараз під час відключень запис у салонах часто переносять або зовсім відміняють. Я ж можу сама собі запланувати манікюр, коли у мене буде світло. Хоча останнім часом складно підібрати, коли світло є, бо його більше немає. До прикладу, цей манікюр я робила вночі. А ще, враховуючи те, що я живу у приватному будинку, де багато брудної роботи, дуже класно мати можливість переробити манікюр тоді, коли знадобиться. Влітку, коли я риюся у землі на городі та клумбах, нігтям швидше приходить гамба, а я ще й ненавиджу працювати в рукавицях. Можете собі уявити, що з ними відбувається. А ще колись перед важливою подією я замастила світлі, новенькі нігті у куркуму. Перемішала одна замариноване м'ясо. От що б я робила, якби не могла сама собі їх переробити. Як бачите, плюсів багато, але найголовніший з них – мені це подобається. Ой, мабуть, треба було на початку сказати, щоб це відео не дивилися майстри манікюру. Я впевнена, що багато чого роблю неправильно, але виходить же гарно, покриття тримається, а що ще треба? Тож, якщо щось не вмієте, то спробуйте навчитись. Для цього не завжди